Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я замішу тісто. Хочеться мені пампушок з часником. Таких смачних. Я зварила велику картоплину одну. І в мене ще відвар є, я не виливала. Стакан відвару. Гарно мну я картоплинку, дівчата. Виливаю сюди відвар. От. Теж гарно перемішую. Я варила не в сольоній воді картоплю, так що відвар зовсім не солоний, щоб мені трошки, знаєте, не заплутатись в солі. Дріжджів треба десь від п'ятнадцяти до двадцяти грамів я кладу дріжджів. Перемішала я дріжджі, тепер хай воно трішки відпочине, я приготую борошно і покажу далі. Так, дівчаточки, хто бажає, може покласти трішки цукру. На кінчик чайної ложечки, це так просто для смаку. Так, тепер солю, пів чайної ложки солі кладу. Олія в мене буде ось в зажарці, я зробила зажарку з цибулею, але то пізніше. Так, тепер перевірю борошно. Нам треба борошна буде більше, від чотирьохсот грамів десь. Тепер замішуємо поступово. Як завжди, дівчата, не хвилюємося, все в нас вийде. Тісто любить спокій. І замішуємо. Тепер, дівчаточки, коли тісто вже ось таке, майже вимісилося, саме час покласти зажарку. Тут у мене десь дві ложечки олії буде. Мішую сюди зажарку і все. Це тісто залишиться таким, наче недомішаним. Ой, а пахне як. Це думаю, може, це я мало зробила на сьогодні. Пам... Що, що пампушки в нас залітають, це, це дуже швидко. Ну нічого, спечу ще. Дівчаточки, тут точно не треба дочекати, що тісто перестане липнути до рук, воно липнути буде. Але якщо ви вже зрозуміли, що тісто гарно вимісилось, то просто зупиняємося і все. Нам треба легке тісто. От.
І ставлю відпочивати десь на сорок хвилин, може й більше, хто в кого як вийде. Дівчаточки, ось моє тісто трохи забігалося, починає втікати. Зараз одягаю фартух, ставлю олійку нагріватися в сковорідці і буду жарити. Так, тепер, як я роблю? Я помазала руки олійкою і беру отак потроху тіста і хаотично рву і кладу на сковорідку. Ніякого ліпіння, ніякого. Оце так хаотично все я роблю, щоб зберегти оці, оцю пористість таку глибоку. Дівчаточки, приблизно ось так вони в мене жаряться. Жаряться вони в мене, дивіться, з цього краю трішки відібрала тіста, а там не трогаю, не перемішую, щоб зберегти оте все, оте все, ту, ту красоту там всередині. Треба, щоб такі були повітряні вони. Ось, дівчаточки, красотулечки попекла вже я, пожарила. Поки жарилися, захотілося борщу мені червоного з квасолею. Поставила ще й борщ варить. От. Тепер ось у мене часничок, я його просто тільки присолила гарно так. І цей. І оце я його, він уже свій аромат пустив, свої ефірні масла. Тепер я оце ще й помажу так гарно і доварю борщ, і будемо смакувати. Попідкидаю так і все. Пампушки готові. Такі. Бачите, які пухкі-пухкі. А я хочу побажати, дівчаточки, не треба нічого боятися, все у вас вийде. Хочете пампушки робіть, хочете е, якісь там пончики, пиріжки. Головний інгредієнт у нас який? Бажання. І все у вас вийде. Хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого і бувайте всі здорові. До зустрічі!